Дурні та хаймарси. Частина друга. На Херсонщині ЗСУ знищили щонайменше 60 окупантів, що зібралися на відкритому місці за наказом свого горе-керівника. Якщо міжнародної допомоги стане менше, рівень мобілізації зросте. Прогноз від Арахамії. Після втрати росіянами 7 літаків за один тиждень Путін подарував своїм добре пощипаним льотчикам ікону. А керівник НАТО Столтенберг заявив, що українські льотчики на F-16 зможуть цілком законно знищувати цілі на території РФ. Навіжений сучий син. Це Байден так сказав про Путіна, а вічно п'яний Дмитро Медведєв вирішив знову Київ з Одесою захоплювати. Непогано влаштувався Ласун. У екс-очільника Чернігівської обласної ВЛК в коробці з-під цукерок знайшли майже $1 мільйон. Американці засіяли Росію шкідливим борщівником в межах бактеріологічної війни. Сенсація від депутата Баженова. Джері Хейл і Альона Альона лідирують в рейтингу букмекерів щодо перемоги на Євробаченні 2024. Це новини на каналі «Україна сьогодні» з інформаційною картиною доби. Я Богдан Лазука, вітаю. Росіяни говорили, можемо повторити. І росіяни повторили. Наступного ж дня після того, як ЗСУ завдяки Хаймарсу закобзонили щонайменше 65 окупантів в так званій ДНР. Ситуація повторилася на Херсонщині, поблизу селища Подокалинівка. Щонайменше 60 рашистів знищено ударами з Хаймарс. Наші артилеристи поцілили в тренувальний табір росіян на Херсонщині. В цей момент три російські підрозділи саме проходили злагодження, але стати штурмовиками їм так і не судилося. Для десятків окупантів перший же приліт нашої ракети став останнім.
Хай розуміють, що дістанемо всюди. Робота була проведена досить результативна, щонайменше до 60 загарбників точно більше вже не повернуться на бойові позиції, а решту даних ми ще дорозвідуємо.
А зрівнятися з картиною масового знищення окупантів за ступенем мілоти може хіба що відео, як Соловйов бризчить слиною з цього приводу.
Но прилетело, погибли люди. Чья вина? Если после этого фотографии всплывают. Значит, там был враг, который опубликовал, который до этого навел, который потом слил. Это же целая цепочка. Но если у тебя на проходной, вот так, знаете, проходная, не стоит охрана, и ты не знаешь, что у тебя зашел и вышел. Якобы журналист, якобы военкор. Аккредитации нет. Военнослужащим Красной Армии не является. Контракт не подписан. Я считаю себя солдатом. Да говном ты себя хоть считай.
Перша західна зброя, з якої можна стріляти по Росії. Нею стануть винищувачі F-16. Генсек НАТО Єнс Столтенберг офіційно підтвердив, коли Україна отримає західні літаки, ніхто не буде обмежувати наших пілотів в питанні, куди вести вогонь. Зокрема, він зазначив, що в такій загарбницькій війні Україна повинна максимально ефективно оборонятись. А отже, логічно, що військові об'єкти будуть знищуватися не тільки в Україні, а й безпосередньо на території РФ. Але в Кремлі уже підготувалися до таких перспектив і навіть знайшли захист для російських пілотів. Після 7 збитих впродовж одного тижня літаків РФ Путін вирішив убезпечити решту авіації іконою. Саме вона тепер має захистити російські винищувачі від зенітних ракет. Тим часом перші терміни передачі нам західних літаків уже озвучили в Данії. Міністерство оборони країни заявило, що партію винищувачів F-16 наші пілоти отримують уже цього літа. Іранська балістика вже в Росії. Про те, що Іран з початку року відправляє Кремлю свої ракети, пише видання Reuters. За інформацією ЗМІ, передано було 400 ракет. Проте в нашому військовому керівництві інформацію поки не підтверджують. На думку аналітиків, якщо передача мала місце, ймовірно, це могли бути ракети «Фатех-110» та «Золфгар». Дальність польоту до 300 та 700 кілометрів відповідно. Обидві мають масу бойової частини близько півтонни та летять по балістичній траєкторії. І поки вся країна збирає гроші на конче потрібні на фронті пікапи. Вже місяць волонтери не можуть поставити на баланс військових частин авто для ЗСУ на українських номерах. Про це на своїй сторінці у соцмережах повідомила волонтерка Валентина Варава, яка очолює громадську організацію «Ініціатива Є+. За словами Варави, всі процеси зупинив головний сервісний центр МВС. І тепер ніхто не може передати транспорт на ЗСУ. Причина такого, як говорять волонтери, саботажу була невідома. В коментарях у сервісному центрі МВС відповіли, що дійсно мали технічну проблему, над якою місяць ламають голову IT-спеціалісти, але запевнили, що від сьогодні питання вирішене.
В кінці січня 2024 року ми почали отримувати певні скарги саме від фізичних осіб, коли вони знімали з обліку свої автівки в територіальних сервісних центрах МВС, а інформацію в реєстрах не відбувалося коригування. Це були переважно більшість державні службовці, які мали подати декларації державних службовців. І інформація не коригувалася про статус власності транспортного засобу. Тому ми почали втручуватися в цю процедуру для того, щоб врегулювати це питання обміну інформації між певними юридичними реєстрами.
Від сьогодні ця процедура поновлена. Я хочу згадати ще раз, це виключно по фізичних особах. Для юридичних осіб цю послугу ми не призупиняли.
Божевільний сучий син. Саме так назвав президента РФ Володимира Путіна президент США Джо Байден. Голова Білого дому сказав це під час передвиборчого збору коштів у Сан-Франциско.
Остання екзистенційна загроза – це клімат. У нас є божевільний сучий син, цей хлопець Путін та інші. І ми завжди маємо турбуватися про ядерний конфлікт. Але екзистенційна загроза для людства – це клімат.
На цій зустрічі з виборцями Джо Байден зазначив, що Путін безпосередньо винен у смерті Навального. Також він розкритикував свого суперника по передвиборчій гонці Дональда Трампа, який не визнав причетність голови Кремля до вбивства опозиціонера. На такий вислів Байдена відреагували і в Кремлі. Глашатий Путіна Дмитро Пєсков заявив, що такі висловлювання не гідні перших осіб країни.
Хамские заявления из уст главы государства США вряд ли способны каким-то образом уязвить главу другого государства, тем более президента Путина. Но это является огромным позором для самой страны.
Захопити нарешті Київ та Одесу. Дмитро Медведєв озвучив плани Кремля. Напередодні другої річниці вторгнення в Україну росіяни згадали, що в них є заступник Ради безпеки, і записали з ним інтерв'ю. Власне, Дімон нагадав, у росіян своя альтернативна історія, а бажання захопити головне – Київ ніколи не зникнуть. Звичайно, якщо їх не зупинити. Було б добре, щоб ці слова дійшли до кожного іноземця, який бажає всадити Україну за стіл перемовин з терористами.
Нам еще придется много и серьезно работать. Будет ли это Киев? Да, наверное, это должен быть и Киев. Если не сейчас, то через какое-то время. По двум причинам. Киев – русский город, и оттуда исходит угроза существованию Российской Федерации. Интернациональная угроза. Потому что хоть Киев и русский по своим корням город, он управляется интернациональной бригадой противников России во главе с Соединенными Штатами Америки.
Майже мільйон доларів готівкою знайшли правоохоронці у екс-голови Чернігівської обласної ВЛК. Епічне відео банкнот у валюті, складених у коробку з-під цукерок та побутової техніки, з'явилося у мережі. Відомо, що обшуки проводилися в рамках кримінального провадження. Затриманий працював головою обласної ВЛК до літа 2021 року. Деснянський райсуд Чернігова відправив підозрюваного під варту без можливості внесення застави.
Іноземці та особи без громадянства отримали право служити у Національній гвардії України. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Головна вимога до майбутніх нацгвардійців, аби ті перебували в країні на законних підставах, не мали судимостей та відповідали вимогам проходження військової служби. Іноземці вступатимуть до лав Збройних сил за контрактом і, що важливо, займатимуть не лише рядові посади, а й залучатимуться до сержантського та старшинського складу. Нагадаємо, раніше інтернаціональні легіони входили до складу виключно підрозділів територіальної оборони. Також стало відомо, що Володимир Зеленський вніс у Раду законопроект про демобілізацію строковиків. За словами нардепа Олексія Гончаренка, проект можуть розглянути в парламенті вже в п'ятницю. Тим часом голова парламентської фракції «Слуга народу» Давід Арахамія прогнозує, що в разі затримок із військовою допомогою від партнерів в Україні збільшаться темпи та обсяги мобілізації.
Якщо буде допомога менше, нам треба більше буде мобілізувати людей. Якщо допомога буде більше, тоді коефіцієнт озброєності зростає, і тоді вам треба менше людей, тому що ви можете деякі участки фронту закривати умовно зброєю, і вам не треба стільки людей.
Нову бактеріологічну зброю проти росіян, якою роками травили московитів, віднайшли у Держдумі РФ. За словами одного з тамтешніх депутатів, в рамках міфічної бактеріологічної війни, розв'язаної Сполученими Штатами, останні засіяли безкраї простори РФ і борщовиком. Тож щоразу, отримуючи опіки на шкірі, прості росіяни мають звинувачувати в цьому США. Здається, депутат Держдуми Баженов вживає ті самі психотропи, що і свого часу Небензя разом із Нікітою Міхалковим.
Нашим військовим стали відомі подробиці проекту UP4, який реалізували у лабораторіях Києва, Харкова та Одеси.
Нашим военным стали известны подробности проекта ЮПИ-4, который реализовывался в лабораториях Киева, Харькова и Одессы.
Його ціль – вивчення можливості розповсюдження особливо небезпечних інфекцій через мігруючих птахів.
Его целью является изучение возможностей распространения особо опасных инфекций через мигрирующих птиц.
А що? Бойові гуси вже були. Комарів вбивць українці на московитів вже нацьковували. Тож саме час згадати про борщівник. А якщо серйозно, то саме радянське керівництво свого часу займалися масовою культивацією рослини для потреб худоби у СРСР. Але експеримент мало того, що провалився, так ще й вийшов з-під контролю, заполонивши великі площі на території всієї країни. Але у депутатів Росії своя власна історія.
Пустыри, кладбища и все это долгое время находившееся в заброшенном состоянии земельное хозяйство покрылось борщевиком, и я не исключаю, что это было частью какой-то бактериологической войны, направленной против нас Соединенными Штатами, да.
А далі вражаюче відео того, як британські військові ледь свого міністра оборони не вбили біля східного узбережжя США.
Пішов не за планом запуск інноваційної англійської ядерної підводної ракети «Трайдент». Остання впала в океан буквально за кілька ярдів від підводного човна, з якого була запущена. На щастя, 58-тонна ракета була оснащена фіктивною боєголовкою, тож обійшлося без жертв. Не постраждав і міністр оборони Великобританії Грант Шепс, що перебував на облавку в момент випробувань. Це вже другий невдалий тестовий запуск «Трайдент» з 2016 року, коли ракета, запущена з борту субмарини, відхилилася від курсу і самознищилася. Україна продовжує очолювати список потенційних переможців на Євробаченні. У наших Альона Альона та Джері Хейл аж 18% шансів на перемогу. Згідно даних букмекерів, що прискіпливо стежать за пісенним фестивалем, із відставанням у 10% українок переслідують італійці. Замикає трійку лідерів Еден Голан із 6% шансів на перемогу. До речі, представниця Ізраїлю, що виступає із піснею «Жовтневий дощ», теж має українське коріння по маминій лінії. Нагадаємо, 68-й за рахунком пісенний конкурс Євробачення 2024 відбудеться у травні в Швеції. У Києві не треба платити за парковку. Тимчасово від сьогодні у столиці ця послуга стала безкоштовною, а все через рішення 6-го апеляційного адміністративного суду. З жовтня минулого року «Київпастранс» встановив нові тарифи: 35 гривень за парковку у першій зоні і 25 та 5 гривень за другу і третю зони відповідно. Суд визнав такі тарифи завищеними. «Київпастранс» скористався своєю монополією на цю послугу у столиці і встановив необґрунтовано високі ціни. Тепер, допоки не буде встановлено нові справедливі тарифи, за паркування у столиці не треба платити. Але якщо ви запаркуєтесь з порушенням, вас оштрафують, а ваше авто заберуть на штрафмайданчик. Тож дотримуйтесь правил. Це були новини на каналі «Україна сьогодні». Підписуйтесь, ставте лайки, спілкуйтесь з нами через коментарі. Побачимось!